Ми продовжуємо наш етер. Запоріжжя продовжує жити і працювати в умовах війни. І не виключенням є культурна сфера, адже саме культура часто є простором, який людей об'єднує і надає їм нові спільні сенси. Тож про це ми і поговоримо далі. Зі мною у студії зараз Ольга Донік, директорка, художня керівниця театральної платформи «Дім актора». Олю, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Олю, розкажіть, будь ласка, як зараз працює ваша платформа, чим зараз займаєтесь?
Намагаємося працювати, як і весь рік, дуже інтенсивно, створювати нові події. А зараз ми готуємося до новорічної кампанії. Ми створили цікавий, яскравий, великий музичний джазовий концерт. І готуємося показати його 23 грудня нашим глядачам. Ми працювали над ним 3 місяці, дуже інтенсивно, плідно, створювали нові музичні і хореографічні номери. Тому сподіваємося, що нашим глядачам сподобається.
Я знаю, що вже один раз ви його показували, правильно, 12 грудня, і також ще плануєте 23-го.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як це ж виходить, прем'єра була?
Так, 12 грудня в нас була прем'єра, і глядачі сприйняли її дуже добре. Ми такі натхненні цим досвідом, і зараз трошки покращуємо, трошки допрацьовуємо, як завжди це буває після прем'єри, є над чим попрацювати ще. І щоб показати ще кращий варіант цього концерту, бо для нас це такий спосіб занурити наших глядачів у якусь таку різдвяну атмосферу, подарувати їм 1,5 годинки музичної радості, гарного настрою, такого теплого сімейного кола, в якому ми разом перебуваємо, щоб відчути себе вдома на своїй землі сильними.
А що запоріжці, власне, можуть там почути, побачити, з чого складається концертна програма? Які там, це пісні чи що?
Там є класичні джазові стандарти, які ми всі знаємо. Багато різдвяних мелодій. Звісно, є популярні пісні, які співають наші прекрасні вокалісти. Є танцювальні номери, такі ліричні, романтичні, а є грайливі і веселі. Є, звичайно, велика частка інтерактиву з глядачами від акторів театру лабораторії Вії. Вони там у нас втілюються в три духи Різдва – минуле, сьогодення та майбутнє. І ми розмірковуємо те, як нам спілкуватися з цими часами і як рухатися далі.
Це ви надихалися різдвяною історією?
Так, надихалася різдвяною історією, звичайно, класичними різдвяними творами, Дікенса в тому числі, щоб, знаєте, від Різдво – це ж таке сімейне свято, таке тепле, атмосферне, і ми от хотіли створити саме такий концерт, максимально теплий, приємний, щоб кожен знайшов там щось для себе на згадку.
А де ви презентуєте це?
На сцені обласної філармонії ми граємо цей концерт, так.
Це філармонії, так? Ну, там велика зала, і вже ще є квитки, ще люди можуть долучитися, чи вже все?
На показ 23 числа вже розпродані всі квитки. Ми надзвичайно вдячні за таку цікавість до нашої програми, але сподіваюся, що ми зможемо повторити якось цей концерт ще, тож не розстроюйтеся, все нормально. У нас будуть ще музичні події, ви все потрапите і побачите.
Угу. Я так розумію, це єдина така от подія, яка готується зараз саме до новорічних свят, так?
Та в Домі актора ми вирішили, що нашою головною новорічною подією буде саме такий сезонний джазовий концерт різдвяний. Але у нас 21 грудня, тобто в неділю, запланована прем'єра пластичної вистави. Вона ніяк не пов'язана саме з Різдвом, але все одно це такий теж певний подарунок нашим глядачам до новорічних свят. Ми підготували нову пластичну виставу, вона називається «Border Bodyline», дуже така серйозна тема, але якщо ви відчуваєте в собі ресурс і прагнення подивитися якийсь пластичний спектакль, порозмірковувати над кордонами всередині себе і навколо, ми запрошуємо вас 21 числа в театрі Вій, граємо пластичну виставу.
Що таке пластична вистава?
Вистава, в якій немає слів, є тільки два танцівника, і вони своїми тілами розмірковують про кордони, які є навколо нас, оточуючі, і які є всередині нас. І ми будемо працювати з цими кордонами, перетинати, стирати їх, наближатися до них та віддалятися від них. Насправді це така певним чином філософська робота, де, правда, немає слів, але іноді тіло говорить значно більше, ніж слово.
Це не перша пластична вистава, тож я так розумію, що запоріжцям цікавий такий формат.
Та, ми поступово розвиваємо в Запоріжжі напрямок сучасного танцю, адже колись був створений театр «Дім актора», ми подумали, що саме напрямок театру танцю буде сучасний танець. І тому ми поступово з нашими глядачами працюємо над різними формами, долучаємося до них і вивчаємо, як сучасний танець працює з оточуючою нас реальністю. Навесні ми презентували виставу «Косачка». Це теж був такий великий експериментальний для нас проєкт. Вперше подібний танець був на сцені Запоріжжя. І от тепер, 21 грудня, ми покажемо ще один такий спектакль.
Ми так швидко рухаємося у нашій розмові. Розкажіть, будь ласка, що цікаво зараз запоріжцям, окрім того, що пластична вистава на них чекає, взагалі, чи якось змінилися за останній час, за цей рік уподобання містян?
Ви знаєте, я відчуваю, що нашим глядачам дуже цікава власна історія і культура. Дуже цікаво досліджувати історичних особистостей, історичні епохи, дізнаватися щось нове саме про себе як українців. І тому наш спектакль, наприклад, «Івасюк. Червона рута» користується попитом, незважаючи на те, що він з першого нашого сезону в нас, але все одно ми його граємо, збираємо повні зали, бо люди хочуть знати про себе, про своїх митців, своїх композиторів, дізнаватися щось нове про українську музику. І оцей поклик я відчуваю дуже сильним. Мені здається, він буде тривати і надалі, адже нам треба бути сильними. А як бути сильними, якщо ти не розумієш себе? Коли ти розумієш, хто ти, ти можеш сміливо стверджувати «я тут і я залишусь на своїй землі». І тому це дослідження своєї українськості, мені здається, найголовніший зараз такий глядацький запит, який ми намагаємося вдовольнити.
Ну, я на виставу «Івасюк Червона рута» потрапила тільки у травні, якщо я не помиляюся, цього року, і зала була повна.
Ага. Так. Так, і це дуже приємно. Ми надзвичайно вдячні нашим глядачам за таку підтримку, вона нас надихає. І це свідчить про те, що українська естрадна музика 70-х років, вона користується попитом, нам підспівує вся глядацька зала. Всі знають слова «Червоної рути». Всі абсолютно. Навіть ті, хто слухають якийсь там тяжкий метал, все одно знають. Ти признайся мені. <laughs>
І признаються у любові Івасюку.
О, так, це правда. Ну, як можна його не любити? Це прекрасний, прекрасний композитор, який подарував нам стільки чудових пісень, а наш джазовий оркестр зробив аранжування для них, і вони тепер звучать трошки інакше. Михайло Герасимчук, який грає Івасюка, він завжди такий чарівний, завжди такий щирий. Класна вистава.
До речі, про цю виставу. Чи гастролі плануються, чи були якісь виїзди?
Звісно, ми виїжджали до Дніпра, показували спектакль там.
Угу.
Звісно, ми плануємо і хочемо їздити з цим спектаклем, але треба розуміти, що команда цієї вистави, лише ті, хто на сцені, це 40 людей. Зібратися нашою такою величезною бандою командою, кудись поїхати – це певний ресурс, який ми зараз шукаємо, але ми плануємо. Це ми дуже би хотіли, бо мені здається, в кожному місті України є бажаючі заспівати «Червону руту» на повний голос. І ми даємо таку можливість. Тому ми працюємо над цим. Є певні організаційні та логістичні складнощі, але ми би дуже хотіли, щоб цю виставу побачили і в Україні теж.
Платформа «Дім актора» почала працювати вже під час повномасштабного вторгнення. От які, можливо, сенси ви закладали, коли відкривалися, можна так сказати? Чи змінилися вони зараз і як війна, власне, вплинула на відкриття цієї платформи?
Так, наша платформа заснована у травні 23-го року. І коли ми її створювали, ми хотіли бути абсолютно відкритим мистецьким простором. Ми хотіли простягнути руку допомоги незалежним командам і колективам, і що ми успішно робимо і наразі. Ми хотіли створювати амбітні проекти, які би відрізнялися від того культурного продукту, який існує наразі в Запоріжжі. І мені здається, ми поступово тримаємо цей вектор і рухаємося цим шляхом. Ми знаємо свою інакшість, знаємо свою відмінність і плекаємо її. І нам би дуже хотілося, щоб якомога більше митців зі всієї України знали, що в Запоріжжі є така відкрита платформа, яка готова до взаємодії та співпраці. Сюди можна їхати, тут можна створювати класні амбітні мистецькі проекти, і наші глядачі готові на них дивитися. От що найголовніше. І тому цей рік, 25-й, ми присвятили співпраці. І в нас є багато класних кейсів співпраці, взаємодії з митцями, з командами, з громадськими організаціями, які дізналися про Запоріжжя завдяки Дому актора. І я вважаю, що це найголовніше наше досягнення цього року.
Окрім того, що з початку повномасштабного вторгнення українці загалом почали тягнутися так до своїх витоків, більше про себе дізнаватися. Що зараз є цікавим для українців, для запоріжців? Як ви орієнтуєтесь на те, що цікаво, ну, не лише в форматах, а й в тематиці?
Власне, в Запоріжжі, мені здається, трохи не вистачає мистецьких проєктів, які б відверто говорили про оточуючий наш світ. Не обов'язково говорити про війну і показувати війну на сцені, але ми все одно маємо розуміти цей контекст і не маємо виключати його зі своєї творчості. Мені так здається, саме тут і є відповідальність митця. Бо якщо я ізолююся і буду створювати якийсь уявний світ, в якому є тільки прекрасне, а навколо нас існує війна, мені здається, ми трошки невідповідні часу тоді будемо. І тому ми намагаємося в наших проєктах в той чи інший спосіб говорити про оточуючу нас реальність. В нас є і іронічна комедія «Сім перших робіт Аліни», де ми просто говоримо про сучасне українське суспільство, і контексту війни там немає. А, наприклад, у виставі «Косачка» ми говоримо про подорож людського духу у тілі жінки. Так сказано в нашій анотації. Але в тому числі в цій виставі є і війна, боротьба, спротив, яка не висловлена словами, але висловлена пластично. І от я вважаю, що Запоріжжя потребує таких проєктів, адже глядачі спраглі до цього, і після того, як ми спілкуємося, після показів з нашими глядачами, вони кажуть, так, це дуже важливо, у мене були мурахи по тілу, у мене пройняло мене стільки думок, я змінився після цієї вистави, казали нам. Це надзвичайно важливі відгуки. Тому мені здається, ну, певний катарсис, та, це ж теж, ну, така мета вистави якоїсь.
Катарсис.
От, тому ми намагаємося працювати саме з сучасними контекстами в різних формах і пропонувати глядачу різні формати, щоб кожен міг знайти для себе щось відповідне.
Як ви вважаєте, яку роль культура взагалі відіграє в місті, яке от настільки наближене на фронті, і плюс в нашому місті часто військові перебувають, і вони також ходять на вистави?
На мій погляд, культура – це підтримка, це простягнута рука, коли тобі страшно. Мені теж дуже страшно, але я простягаю цю руку і кажу, ось моя рука, я можу тебе підтримати. І тому ми намагаємося створювати різні вистави, і комедії, і музичні отакі вечори, і драми, і трагедії, і пластичні вистави, щоб кожен міг віднайти для себе потрібне. До нас приходять військові, і коли, наприклад, в Запоріжжі приїжджають проєкти, які говорять про війну і про військових, от, наприклад, як на фестивалі «Дім актора» приїжджав театр ветеранів, військові були на виставі, і вони казали, дякую, ми розуміємо, що ви нас бачите, що ви нас чуєте, що наша видимість для вас важлива. І це теж правильно, ми маємо говорити і про військових, і про війну на сцені, бо це величезна кількість людей, наших захисників і захисниць, завдяки яким ми тут в Запоріжжі можемо з вами говорити про культуру, бо ми можемо, вона в нас є, вона в нас залишається. І тому так, це важливо. Важливо давати глядачам нашим вибір, але важливо говорити про актуальні події і важливо завжди пам'ятати, завдяки кому ми це робимо. Тому на всі події Дому актора для всіх захисників та захисниць, ветеранів і ветеранок в нас безкоштовний вхід. Необхідно лише просто забронювати квиток за номером телефону, але ми завжди відкриті для наших сил оборони.
Ну і наскільки я знаю, то і ваші колеги, люди, з якими ви працювали, актори, також є в силах оборони нині.
Так, в нас є і актори, і танцівники, які долучені до захисту країни. 10 людей з нашого джазового оркестру наразі перебувають на службі, і ми пам'ятаємо про них, ми дуже чекаємо їхнього повернення і намагаємося допомогти чим можемо, зборами, підтримкою завжди. Бо, ну, такі наші реалії, завдяки їхній щоденній дуже складній роботі ми виконуємо своє.
А як ви вважаєте, про що найбільш доречно зараз говорити?
Доречно. Доречно завжди, мені здається, глядачам нагадувати про їхню силу внутрішню, яка є кожному в нас. Мені здається, єдине, чого ми не маємо робити, це сіяти зневіру і підривати віру в наше військо, в нашу країну, в кожну людину, в гуманізм якийсь певний, який існує в нас, в українцях. Тому, мені здається, підтримка – це найважливіше, а зневіру треба відкинути.
Давайте повернемося знову до контексту Нового року.
Так.
Як ви вважаєте, чи змінилося у запоріжців взагалі сприйняття свята через повномасштабне вторгнення? Ну і також ми знаємо, що не так багато, як до повномасштабного вторгнення, і це зрозуміло, зараз заходів відбувається. От як ви думаєте, наскільки це вплинуло на людей?
Безумовно, це впливає. Мені здається, зараз немає настрою так навіжено веселитися, як колись там давно ми могли це робити. Звісно, в когось немає ресурсу фінансового, в когось емоційного, аби це святкувати. Але я відчуваю якийсь дуже теплий зв'язок між нами і нашими глядачами, між людьми взагалом, бо ми, мені здається, стали трохи теплішими один до одного, розуміючи, що ми всі дуже незахищені, дуже вразливі, дуже стомилися. Але якщо ми не будемо підтримувати один одного в якихось дрібничках, прикрашений зал в кав'ярні, якесь добре слово комусь в громадському транспорті, можливість прийти на концерти і отримати якусь листівку. От ми, наприклад, для наших глядачів підготували листівочки для тих, хто буде вдягати щось блискуче. Маленькі якісь приємності, які ми можемо робити щодня, вони підтримують нас. І, звісно, в більшості випадків і в більшості, напевно, людей немає настрою святкувати аж надто весело, яскраво, але маленьке свято можна подарувати собі дрібничками. Наприклад, завітавши до театрів або концертів, або так ось якось провевши час разом, мені здається, це приємно.
У нас залишається зовсім трішки часу. Можете привітати запоріжців із прийдешніми святами і взагалі, що хотілося б зараз побажати людям, враховуючи те, що от ці дні вже й сьогодні були вибухи, і вчора, і позавчора, і до цього за день. От як би хотілося людей зараз підтримати?
Хотілося б сказати, що ми всі разом в Запоріжжі є великою родиною, і кожен може підтримати іншого добрим словом, якимось вчинком. І ми зі свого боку, як театр, завжди раді вас бачити і підтримати вас своєю роботою, своїми виставами, своїми спектаклями. І мені здається, єдине, що ми можемо запропонувати один одному, це підтримку, такі теплі, якщо не фізичні, то емоційні обійми і якийсь простір безпеки, який існує в наших театрах, в наших концертних залах, для того, щоб ви могли хоча б на кілька годин побути разом, здійснити якийсь ритуал з мирного життя, подивитися спектакль, подумати про щось своє і розуміти, що ми вдома, ми сильні і ми вистоїмо.
Дякую вам велике, що завітали до нас. Дякую за такі теплі слова підтримки. І я нагадую, що зі мною в студії зараз Ольга Донік, директорка, художня керівниця театральної платформи «Дім актора». Дякую вам ще раз.
Дякую.